В общем, їх вже в холосту не обкатуєте?
Що?
В холосту не обкатуєте.
Ні, ні.
Залили, прогріли. І перше.
Залив, трошки прогрів і пішов веточки.
Так.
Веточки, веточки, а потом уже толще, толще, толще.
Орегоновська шина. Олео-Мак Рок 325. Чехол. Керівництво по експлуатації інструменту. Ланцюг Орегон. Металевий упор. Два гвинтика, щоб його прикрутити, та ключ.
Угу.
Ну і сама бензопила 56.
Це як вона заводиться тут?
Як вона заводиться, розповідаю. На них це з кламбергомським маслом зеленим.
Ну, то ти, я знаю.
Да, то ви там уже будете робити суміш. На них уже 30 мл оливи лється на літр бензину, там не 20, як.
30.
Да.
Угу.
Ну, ця доза не смертельна, краще буде змазка двигуна. Так, як заводиться? Вмикаємо запалювання, витягуємо тягу підсоса і прокачуємо паливо.
Короче, як на бензин.
Якщо цього палива вистачить, да, повинно вистачити. Все. Смикаємо до першої спишки, почули хлопочок, засунули, заводимо, вона починає газувати. Перегазнули, вона перейшла на холостий хід. Прогрівається і можна користуватися.
Угу.
Глушимо на нуль. Заводити на гарячу просто з одиниці без підсосу.
Ну, понятно.
На гарячу з одиниці.